Можливо, ви не знали про деякі відмінності у реакціях українців та британців, але цей хлопець точно вам про все розкаже.
Всім привіт, це Дані із Британії, я британець, який прожив чотири роки в Україні. І я трошки удивився спочатку, як я приїхав жити в Україні. Ви можете погодитися сто відсотків з тим, що каже людина, але все-таки нічого не казати. Просто і це якось було мені дивно, тому що в Англії ми завжди намагаємося зробити так, щоб людина розуміє, що ми сто відсотків згодні. Yeah, man, yeah, wow, I saw that too, that was amazing. Ми постійно видаємо позитивний відгук. I saw that, oh my God, oh really, wow, that was amazing. А українці якісь там. Хоча мені теж здається, що українці вміють, ви вмієте краще слухати. Бо чаще всього, коли я з британцями говорю, і я навіть не знаю, якщо вони слухають то, що кажу, чи це просто якийсь в них автопілот. А, really, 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 really. Коли насправді за очами людина літає.